Напевно б це відео називалось поінакше і мало б взагалі іншу тему, але чогось в мене виникла подібна думка, з якою я зайшов в інтернет, щоб чекнути, чи є якась там інфа по цьому. І все, що я там побачив, це AliExpress, як не дивно. А в Ютубі, якщо так написати, то вам виб'є якісь крінжові відео по типу, як заробити $1000 за 5 хвилин любому школяру. До речі, лайк, якщо також дивився колись такі відео. Ну і я такий, чому б не розповісти про цю тему халяви, плюс YouTube любить оригінальні відео, тому тут буде більше 5 переглядів. Ну, я, звісно, надіюсь. Також це всього лиш моя там думка, але якось похер, бо мене все одно ніхто не знайде. Насправді я десь бачив подібне відео на цю тему, а зараз говорю, що роблю щось оригінальне. Не знаю, правильно це чи ні, але надіюсь, що бан за це я не отримую. Тому давайте перейдемо до теми відео. Насправді у самій халяві немає нічого поганого, так як отримати товар безплатно або дешевше, тим самим зекономивши, це дуже круто, бо це не тільки вигідніше для вас, ви ще й зможете продати це дорожче, якщо захочете. І цим якраз займаються секонд-хендери, після яких залишаються тільки поламані двері. Але як і у всьому іншому, є біла і темна сторона. Білу сторону, в принципі, я пояснив, і той факт, що ви економите гроші, це, звісно, круто, але є одне але. Суть вся в тому, що ви задумувались перед тим, як купляти дешевшу річ, чи вона вам взагалі потрібна. Якщо так подумати, то ви скажете, що так, але насправді ці всі знижки і всякі безплатні речі впливають на нас по факту. Я би сказав, що це вже якась закономірність, що коли товар отримує знижку, то його купляють сотні людей. Але, напевно, не всім з них реально потрібен цей товар. Якщо чекнути AliExpress, то коли наступають золоті часи китайського ринку, то ми можемо замітити, як якісь деколи взагалі непотрібні тупі товари купляють тисячі людей. І, до речі, це сильно впливає і на нас, бо коли ми бачимо, що коли багато людей купляє один товар, то він обов'язково суперякісний. І ви вже навіть не замічаєте, як купляєте ще один товар, який вам нафіг не потрібен. Це, блін, вже якась безкінечна петля, все починається з того, що якогось там товару не купляють, після цього той самий AliExpress робить дику знижку на цей товар, таким чином вже запустивши цю реакцію, яка в кінечному результаті допоможе їм продати цей товар. Але, як я говорив, тут немає нічого поганого, тільки у тому випадку, якщо цей товар вам реально подобається і він вам потрібен. Хоча щодо другого деколи спорно. Наприклад, ви не любите цей бренд одягу, але все одно купляєте його only тому, що там по дефолту завжди купа знижок, які вроді як економлять ваші гроші, але якщо чесно, то набагато приємніше мати те, що тобі подобається. Мені здається, що робити так не сильно правильно. Звісно, робити цю помилку ми будемо, напевно, всі, так як завжди знайдеться виправдання купленому товару. Тобто, наприклад, ви щось купили по знижці, а потім цілий день говорите, що ви зробили правильний вибір. Якщо же за, то постав лайк, та взагалі постав лайк, українського контенту взагалі не багато. Ще одним виправданням деколи є те, що ви говорите, що зекономили там 100 гривень, але насправді ви потратили, не знаю скільки там, ну, наприклад, 200 гривень на сам товар. І насправді ви нічого не зекономили, так як товар вам не сильно потрібен. Тобто він внесе не так багато імпакту, як товар за 500 гривень, який би ви реально хотіли. Я не знаю, чи є у цьому всьому сенс і чи справді треба думати, чи потрібен нам цей товар по знижці, чи ні.
Але це все, звісно, вибір кожного, я ж просто говорю те, що сам про це думаю. Якщо ж вам подобається таке відео, можете поставити лайк і підписатись на канал. Також у своєму Telegram-каналі я розповідаю про різного роду темки, на яких сам пробую заробити. Тому всім до побачення.